Камінь як символ твердості та незламності рівненських лікарів освятили сьогодні на території центральної міської лікарні. Пам'ятний хрест та саму брилу встановили у знак пошани усіх медпрацівників, які самовіддано рятували людські життя під час пандемії COVID-19 і продовжують робити це зараз, у складні часи війни. Освятив це місце архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Оцей невеличкий клаптик землі тільки що не тільки нами, священнослужителями, а за спільною молитвою нас всіх, цей клаптик землі став особливо освяченим місцем.
На церемонію освячення зібралися представники влади та медперсонал лікарні. Іларіон окропив святою водою усіх присутніх. Побажав працівникам медзакладу гідно виконувати свій обов'язок, допомагаючи й надалі тим, хто цього потребує. Головний лікар Рівненської центральної міської лікарні Євген Кучерук висловив сподівання, що колектив медзакладу впорається з усіма викликами.
Ми віримо, що ще оце благословення поможе нам краще лікувати наших бійців, наших людей, які лікуються. Дякую вам всім. Я вірю, я надіюсь, що ось ця шановна громада буде запрошена в центральну міську лікарню після перемоги.
Відзначив жертовність рівненських лікарів і очільник області Віталій Коваль. Начальник військової адміністрації зазначив, що освячений камінь нагадуватиме усім нам, завдяки кому вдалося стабілізувати ситуацію із захворюваністю.
Тому що ми всі пам'ятаємо ті перші дні, тижні, місяці, коли фактично медики стали єдиним медичним фронтом. І кожен медичний спеціаліст, лікар, медсестра, техпрацівник в лікарні – це були дійсно відчайдушні люди, які не задавали запитання, просто рятували мільйони людських життів.
По завершенню спільної молитви священнослужителі висловили впевненість, що український народ вже довів всьому світу, що здатен витримати будь-які труднощі, і після перемоги над недугою буде велика перемога над іншим ворогом. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.